Добрий вечір, мої малята. Подивіться, будь ласка, стоїть в лісі ось такий будиночок. Ви бачите зображення?
Да.
Ану, подивіться уважно, що знаходиться біля будиночка.
Сніг. Сніг.
А ще?
Елка. Елка.
Ялинка. А що біля будиночку, подивіться уважно, знаходиться? Що це? Ось, бачите?
Мой телефон сейчас когда у нас есть сюда где я не вижу. Я не вижу, мам. Я не вижу.
Це знаходиться поряд біля будиночка лист. Напевно, він для нас. Давайте ми його прочитаємо. Прочитаємо листа?
Да.
Добрий день, любі малята! Пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. Але чи знаєте ви, як можна розважатися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала чарівну скриньку. Вона відкривається, коли ви розгадаєте загадки. Малята, будемо розгадувати загадки разом зі мною?
Да.
Домовились. Зараз будемо розгадувати загадки, але слухаємо уважно. Ось з'явилася у нас скринька і наша загадка перша. Сипле сніг без зупину, вже засипав нам долину. На горбочках хлоп'ята вже шукайте санчата.
Зачем?
Молодці. А ну давайте подивимося, що в нас в скриньки сховалося. Скринька, ану відчиняйся. Що це в нас сховалося? Що в нас з'явилося? Санчата. Санчата. Продовжуємо далі. Сніги упали свіжі. Прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, долину, наче птах. Бачите, малята, ось це в нас зображено на малюнку. Лижі. Хтось катався коли-небудь на лижах чи ні?
Нет.
Ні? Нічого, трішечки будете дорослішими і будете кататися, правда? Взуття непросте, знизу сталеве. Їх одягаєш, по льду літаєш. Як ви гадаєте, що це може бути?
Сапоги.
Ковзани. Ковзани – це ось такий, бачите, взуття. На них можна кататися на озері, можливо, хто бачив, на катку катаються, так? І в них є лезо. Ви бачите його? Ось лезо.
Ну, і це коньки.
Ковзани. Українською мовою. Ковзани.
Ковзани.
Продовжуємо далі. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора. Біля баби голова. Та ця ж баба яка? Снігова.
Снігова.
Снігова. Молодці. Бачите, малята, з'явився на сніговичок, баба Снігова. Ось і скринька відчинилась. Що ж в ній? Ану, давайте подивимося разом з вами. Санки, санчата, так? Лижі,
Лижі.
Ковзани,
Ковзани.
сніговичок. Так?
Сніговичок. Да. Так.
А ще в нашій скриньці є картинки. Давайте разом з вами подивимося, що ж там за картинки сховалися. Подивимось?
Так.
Я пропоную вам зіграти в одну дуже цікаву гру. Вона називається «Що роблять малята?» Будемо? Дивіться.
Так.
Я вам зараз наведу приклад. Ось де ви бачите хлопчик, він катається на ковзанах. Якщо ми бачимо хлопчик, ми не говоримо «хлопчик катається на ковзанах». Ми говоримо «він катається на ковзанах». Так буде правильно говорити. А якщо ми побачимо дітей, ми не говоримо «діти катаються на ковзанах». Ми говоримо «вони катаються на ковзанах». Давайте спробуємо наступну картиночку. Що хлопчик робить? Ану, дивіться на малюнку.
Снігову бабу.
Снігову бабу ліпить. А як сказати, він ліпить снігову бабу чи хлопчик ліпить снігову бабу?
Хлопчик.
Ні, він ліпить снігову бабу. Так?
Угу.
Ось дивіться, бачите? Як ми скажемо, діти ліплять снігову бабу, чи скажемо, вони ліплять снігову бабу?
Вони.
Вони ліплять снігову бабу. Молодець, Марк. Так. Продовжуємо далі.
Що тут у нас зображено? Що хлопчик робить?
Катается на санах.
На санях катається, так. А як ми скажемо, він катається на санях чи хлопчик катається на санях?
Хлопчик катается на санах.
Хлопчик катається на санях. Вероніка, а ну подивись на ось цей малюнок. Що хлопчики роблять? Тобі, мабуть, не дуже видно, правда?
Катаются. Угу.
Ми скажемо, хлопчик, вони катаються на санчатах. Зрозуміла?
Да.
Що в нас тут хлопчик робить? Ну, дивіться уважно на малюнок. Марік.
Не знаю.
Хлопчик будує фортецю. Ми скажемо, хлопчик будує фортецю чи він будує фортецю? Як правильно сказати, Вероніка? Правильно сказати, він будує фортецю. А якщо діти разом будують фортецю, як сказати правильно? Діти будують фортецю чи вони будують фортецю?
Ні.
Вони будують фортецю, молодці. Малята, а давайте тепер подивимось на зображення. Я вам задам запитання, на які ви будете давати мені відповідь. Домовились? Вам малюнок добре видно?
Да.
А ну скажіть мені, будь ласка, яка пора року зображена на картині?
Зима.
Зима, молодець. Яка взимку погода? Хто мені скаже? Холодна. А ще яка може бути? За щічки що нас може щипати?
Дед Мороз.
Морозна, правильно сказати, і сніжна, так? Тому що сніг лежить. А що лежить навколо нашої природи? Дивіться, навіть на деревах лежить. Що це в нас?
Снег. Сніг.
Сніжок, правильно. А який сніг це? Він який може бути? По кольору, який він кольором?
Солнечный. Ой, білим.
Білий. А який наш сніг? Холодний чи гарячий, чи теплий?
Холодний.
Холодний, розумниці. А який він? Пухнастий чи ні?
Нет.
Ну, іноді він може бути пухнастим. Коли він летить із хмарки, він може бути трішечки пухнастий. Молодці, малята. А який одяг ми одягаємо взимку? Хто мені може сказати?
Курточку и рукавички и тапочки.
А який ми одяг одягаємо взимку? Теплий чи холодний?
Теплый.
А який ми одяг одягаємо? Зимовий чи літній?
Зимовий.
Зимовий, молодці. Малята, а ну подивіться, будь ласка, а що роблять тут діти?
Играются. Играются.
А в що саме вони граються?
Не знаю, по одному у него.
Катаються на санчатах, правда? Ось хлопчик катається на санчатах. Ви бачите?
Да.
Ось де хлопчик, бачите, катається на лижах, так? Бачите, як він їздить на лижах, на дощечках таких. Ось де хлопчик ліпить снігову бабу.
Да.
Бачите, малята?
Да.
Ось де хлопчики грають в хокей, є така гра. І, до речі, на них що вдіто? Ковзани. Хтось грає в сніжки. Правильно?
Да.
А ви полюбляєте в сніжки грати?
Да.
Так. Ну, тоді давайте продовжимо далі з вами. Ось така у нас гарна картинка ми з вами розпізнали. Зараз продовжимо далі. Доброго вечора, Женя. Зараз хвилиночку почекаємо трішки Женю, щоб він підключився, привітаємося і будемо починати. Добре?
Да. Уже надоело.
Добре, хай він підключається, а ми з вами далі продовжимо. Малята, а зараз давайте за допомогою малюнків з вами складемо розповідь, яка називається «Зимові розваги». Дивіться уважно на наші малюнки, які будуть у нас з'являтися на екрані. І будемо з вами вчити малесенький віршик. Добре?
Да.
Настала зима. Бачите, який малюнок з'явився?
Бачу.
Випав, дивіться, випав білий пухнастий сніг. Ви запам'ятали малюнки які?
Да.
Продовжуємо далі. Він вкрив дерева, кущі, будинки та всю-всю нашу землю. Діти катались на санчатах, лижах, ковзанах, лижах, бачите? І ковзанах.
А вона вже народила?
Ліпили кого? Дивіться, з'явився малюнок.
Зовсім не так, як
Снегов бабу.
Сніговика, так? Дітям було весело. Давайте ще раз подивимося. Давайте.
Давай.
Прибери пальці. Пальці від прибери.
Зараз.
Може, я рисовать там буду.
Настала зима. Бачите, ось така в нас зима, чарівниця з'явилась на екрані. Вероніка, прибери щось з камери, я тебе не бачу. Угу. Дякую. Дивіться, ось настала зима. Бачите, з'явилася наша зима чарівниця. Потім з'являється у нас що? Випав білий пухнастий сніг. З'явилась хмаринка, пірячко. Він вкрив дерева, кущі, будинки і всю землю. Діти каталися на санчатах, лижах і ковзанах. Діти ліпили сніговика. Дітям було дуже весело. А тепер давайте спробуйте ви мені розповісти цей віршик. Давайте спробуємо.
Давай.
Ось з'явився у нас перший малюнок. Що це в нас з'явилося? Настала
Зима.
зима. Так. Далі дивимося. З'явився ще малюнок. А ну дивіться, що це з'явилося? Випав. Вероніка, ну дивись на екран. Випав білий пухнастий хто?
Снег.
Сніг. Молодець. Він що зробив з деревами?
Засыпал. Крыл.
Він вкрив дерева, домівки і всю землю. Так?
Далі в нас з'явилась картинка, що малята роблять?
На санях катаються.
Катаються на конях.
Діти катаються на санях, на лижах і на ковзанах. Правильно? А ще діти що робили?
Лаву.
Снігу баби били.
Ліпили снігову бабу. Дітям було що? Дуже,
Вес.
Дуже весело.
дуже весело. А ну давайте ще спробуємо розповісти.
Пішла зима.
Наша зима вам говорить велике дякую за те, що ви все знаєте. Пору року знаєте, які розваги є. Її скринька вже закінчилася і зачинилася. Я сподіваюся, що вам наше заняття сподобалось, і наступного разу ми також будемо спілкуватися з вами. Добре, малята?
Так.
Добре.
Якщо хтось щось не встиг подивитися, я скину відео, можна буде переглянути. До побачення, мої малята, вдалих вихідних і обов'язково зліпіть сніговика.
До побачення.
Домовились?
Так.
Домовились.
До побачення. Що потрібно сказати?